Вітаю, красавчики! Сьогодні у нас дуже цікаве відео про вашу самооцінку і про вашу впевненість у собі. А отже, якщо ви хочете стати успішним програмістом і рости у вашій кар'єрі, must have подивитися це відео. А також, враховуючи, що ви вже бачили моє обличчя, я знаю, що ви мене дуже любите, проте пропоную вам подивитися місцеві ландшафти. Я зараз буду їхати за дітьми в школу і розповідати ці всі цікаві історії і ділитися своїм досвідом, а ви просто зможете подивитися ландшафти і де взагалі на Маямщині я живу. І так, почнемо наш діалог. Значить, чому я вважаю, що самооцінка ваша і впевненість, вони дуже важливі для програмування. Ну і в принципі вони взагалі важливі не тільки для програмування, а в будь-якій сфері, де б ви не працювали, ким би ви не були. Але от чому саме я помітив, що дуже багато розробників, девелоперів, айтішників, неважливо, страждають від того, що вони мають низьку самооцінку, зачасту вони бояться ходити по співбесідам, вони можуть довго працювати на одному місці, там по п'ять років і жодного разу так і на співбесіду не сходити, або, ну, навпаки, враховуючи, що сам роботодавець зацікавлений в тому, щоб ви не змінювали роботу, як можна довше сиділи в нього, то, в принципі, його задачею є як можна більше вас втоптати, понизити вашу самооцінку і якимось чином зробити так, змусити вас відчувати, що ви якийсь там, коротше, як то кажуть, самозванець, да? Тобто синдром цього самозванця вас визвать, що та куди там, хто мене візьме, куди я влаштуюсь на роботу і так далі. А отже, наприклад, враховуючи, що в мене з самооцінкою проблем немає, я обожнюю ходити по співбесідах, тому що я дуже е, люблю поговорити, люблю, так як я казав, позадавати питання, послухати людей, подивитися на людей, себе показати. Не боюся обісратися на співбесіді, тому що це просто взагалі для мене не являється якимсь показником, те, що ти там е, йдеш, і ніхто не має ніколи якийсь відчувати стрес перед співбесідою. На співбесіду треба йти і кайфувати. Просто йдете, наче на свідання з дівчиною, да? Е, може там трошки хтось і хвилюється, це нормально, але взагалі треба почувати себе не так, що, блін, е, капець, що це буде, а якщо мене не візьмуть, чи ще якісь там питання. Треба просто розслабитися, неважливо, що це буде, візьмуть вас, не візьмуть, відноситися нейтрально до співбесіди. Якщо вас не візьмуть, то це добре, значить вам ця компанія не підходить, знайдете собі кращу, де і платять краще, і відносяться до вас краще. А отже, Я ще раз переконаний в тому, що компанії, які вас наймають за гроші, щоб ви працювали, роблять штучно, спеціально такі умови, в яких вам дуже важко пробиватися по кар'єрі. А звідти і виходить наступне правило, що зачасту айтішники швидше вибудовують свою кар'єру, не коли вони сидять в одній компанії, а коли вони звідти звільняються, йдуть на співбесіди, проходять їх і отримують офери. А інколи і контрофери від своєї контори, якщо вона нормальна. Я знаю так, мій друг, який працює, е, скажімо так, ну, можливо, можна і назвати цю контору, але неважливо. В X-конторі працює мій друг, і він там працював дуже довго, чотири чи п'ять років. Він вже там лідом став, красавчик, заряджений капець. Але ви знаєте, що кар'єру построїть в одній компанії, там стільки етапів, там тобі намалюють кучу цих різних е, промоушенів на, на такий-то level сеньора, другий, третій, п'ятий, десятий і, і, і такі умови складні, щоб туди продвинутися, якісь видумувати, скільки тобі треба всього вивчити, показники. Коротше, як мавпочка маєш скакати, щоб вони тобі підвищили якусь там зарплату на двісті доларів чи ще що. А враховуючи, що зараз і криза, то взагалі, яке там підвищення зарплати? Хоч би вас не скоротили і не попали ви під layoff. Тому знаю чувачка, який сидів, сидів, так, потім ми йому починали його щемить, давати підсрачники, що давай, братан, що ти сидиш, іди по співбесідам пройди, хватить бояться, ти шариш, коротше. І він, він і так шарив, без нас, він прекрасний спеціаліст, але чомусь люди схильні недооцінювати себе і боятися, що щось може бути не так, якось отак от неохотно йти на співбесіди. А дарма, треба ходити на співбесіди, треба цікавитися своєю вартістю на ринку, треба не боятися і навчитися кайфувати від співбесід. Тоді ви точно будете завжди в тонусі, будете знати, на яку зарплату ви претендуєте, і е, якщо вам не доплачує нинішній роботодавець, то ви зможете йому дати якийсь контраргумент, чи офер на стіл положити, чи просто бліфануть, сказати: братан, я замахався тут уже працювати N років, давайте мені підвищення, чи ще щось там, якісь плюшки, печеньки, що хоч, коротше. І цей чувачок, він з чотирьох тисяч доларів, а таким чином, пішовши на співбесіди, пробив підвищення зарплати на сім тисяч доларів відразу. В тій самій конторі. Ну це дуже рідкісний кейс, тому що він просто був незамінний лід в команді, без нього вони б там загнулись, коротше. Тому вони, скажімо так, спохватилися, що чувачок пішов на співбесіди, він сказав, що в нього вже є офер, адже за такого класного чувачка реально дуже багато людей би е, просто накинулись би і забрали його. І Вони швиденько дали йому контрофер, і на сім тисяч доларів він зайшов. А якби він далі сидів і боявся ходити на співбесіди, чи хвилювався, чи думав: "Ой, такий ринок важкий, зараз роботу не знайду". Так ніхто ж вас не заставляє кидати роботу і йти на співбесіди. Ні, на співбесіди якраз таки ходять паралельно. Коли ви працюєте, треба ще виділяти час і ходити по співбесідам. Приведу свій приклад, коли я теж починав, завдяки тому, що я не боявся ходити на співбесіди, і після EPAM у мене, коли я вже вирішив, що я буду покидати, бо там на старті моєї кар'єри платили п'ятсот доларів як джуну, це було, в принципі, дуже мало. Але, ну, взагалі про EPAM у мене поганих слів немає. Це чіткі ребята, красавчики, я дуже їм вдячний за те, що вони були для мене на початку такою, таким потужним двигуном старту, і, в принципі, це дуже сильна школа. А отже, після EPAM я вирішив, що, звичайно, мені гроші в EPAM джуну, який півроку пропрацював, ніхто б не піднімав. Я вирішив піти по співбесідам, подивитися, що де є. І ви знаєте, яким було моє здивування, коли я слегка тоді на дві з половиною тисячі доларів через місяць отримав кілька оферів. Мабуть, чотири чи п'ять оферів у мене було за місяць. Я скажу, що в мене було по три технічних співбесіди за день, мабуть, сорок за місяць. Коротше, тоді було реально бум, співбесід дуже багато і, коротше, в мене вийшло відразу підняти собі через півроку в EPAM на дві з половиною тисячі доларів. Потім я пішов, попрацював там рік, пішов працювати в наступну контору. В наступній конторі через рік я мав три тисячі доларів, а потім в такому ж дусі, ходивши далі на співбесіди часто і завжди дивлячись, що на ринку є і скільки пропонують, тому що ринок — це просто е, спрос-предложення. Да? Тобто, якщо спрос є, то вам будуть платити більше, можливо, ви недооцінені, або, е, я ж кажу, не знаєте становища ринку. Тому треба завжди ходити, це все перевіряти і дивитися. Потім, пропрацювавши ще в тій конторі вже третій ще півроку, це в сумі в мене було два роки досвіду. Да? Два роки досвіду. Я пішов знов на співбесіду і в VMware пройшов там через контрактну контору, правда, але неважливо, це була досить велика компанія, через прокладку, яка працювала, через з галеру, коротше. Але там вже в мене була зарплата сім тисяч доларів. Е, у, так, уже сім тисяч доларів. Виходить, що за два з половиною роки З моменту, коли я свічнувся в I T і зайшов на джуна, я вийшов на зарплату сім тисяч доларів. Для України це був космос, це були страшні гроші, я був мажор, коротше, невероятний. Купив відразу машину, поїхав в автосалон за мільйон двісті, коротше, і нормально себе чухав. Да, поки не почався кошмар, бред, і поки росіяни не, чомусь не вирішили зробити війну, не, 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 не ясно, що з ними сталося, але було все прекрасно до того моменту. Потім криза, війна, і це все почало накриватися. І вже перспективи I T печальні на сьогоднішній день в Україні. Але, але все одно, значить, оця самооцінка і ваша впевненість у собі, софт-скіли, вони набагато стають важливішими через деякий час, аніж просто хард-скіли. На початку я не спорю, на початку вам важливі хард-скіли, бо будуть питати coding, будуть питати задачі, будуть питати system design і іншу діч. Проте, коли ви розвиваєтеся, стаєте мідлом, потім стаєте сеньором, хард-скіли відходять на, на другий план і вже важливішими стають софт-скіли. Тому що я знаю чувачка, який зараз в Майамі прийшов на вакансію по... Теж він по бекенду працював, а потім вирішив ще освоїти security, якийсь там пішов на співбесіди тут і отримав три офери більше двохсот тисяч на рік. двісті зі стоками там і двісті п'ятдесят одна була, і Oracle там офер давав. Коротше, то що я хочу сказати? Так, у нього досвіду більше десяти років, десять, дванадцять, він і лідом був, і все. Але сюди він не зайшов сюди, просто як е, звичайний девелопер, senior software engineer, але з солідним досвідом таким своїм. І е, на, на хвилиночку у нього ніхто не питав LeetCode задачі. Тобто на його рівні, де він уже там на engineering менеджера співбесіди проходить, де він проходить на якийсь там архітект і так далі, на цьому рівні, де вже платять серйозні зарплати, і ви вже більше будете займатися менеджментом людей, аніж сидіти галімий код писати LeetCode. Уже ніхто такі часто ці задачі, літкоди це не питає. Тим більше, що це треба бути, я ж кажу, взагалі дурним, щоб скоро будуть питати не є те, як ти знаєш LeetCode, а те, як ти вмієш працювати з тулзами, Artificial Intelligence, якимось там G P T-чатами і так далі. Тому що це вже питати реально тупо, ті задачки, що ти там відсортуй, ще щось зроби, коли це за секунду робить за тебе якийсь там, да, і, і, штучний інтелект. Але да, гарний спосіб просто відсіяти кандидатів. Просто відсіять, тому що їх багато на ринку, кому вони здалися. Задамо йому парочку тупих питань, відсіємо їх і будемо, коротше, в шоколаді. Візьмемо самого якогось там е, задроченого заучку, там, програміста, який буде нам сидіти і писати код.
Що не завжди, правда, виходить гарно. Так що, що моя думка в тому, що ви маєте завжди бути на чеку, не розслабляйте булки. Ви маєте завжди бути на чеку і виробіть в себе рефлекс кайфу на співбесіди. Якщо ви боїтесь співбесід, уникаєте їх, вам страшно туди йти, вам неприємно, вам хана, все, ви будете по житті сидіти на якомусь галімому проєкті, ви не знайдете кращий, будете там отримувати свої печеньки і сидіти там на маленькій зарплаті, хоча в той час, якби ви ходили і хоча б давали собі цей шанс, ви змогли б знайти набагато краще. А отже, а отже, що я хотів вам сказати. Змінимо чуть картинку, а то якісь там будиночки. Я вже вам, в принципі, показав тут по дорозі трохи Маямщини, показав, як я їду забирати дітей зі школи, тому трошки вам подивилися якісь там моменти, або просто мене слухали, якщо вам було цікаво. Тому так, треба думати за те, що роботодавець не зацікавлений в тому, щоб ви почували себе впевнено і хоче, щоб ви сиділи, блін, як собачка, педалили код до свого скону за копійки. Це вигідно. Буду я мати свою контору, я так само буду вас наймати за копійки, платити вам копійки і буду, короче, щемить і казати: ну-ну-ну, не діліться зарплатами. Не можна, це конфіденційна інфа, не розповідати нікому свої зарплати. А для чого не розповідати зарплати? Да щоб ніхто не знав і не сміявся з вас, що ви такі ніщеброди сидите там на якійсь конченій зарплаті в той час, як хтось інший, хто не боїться ходити по співбесідам і знає, як себе продати, нормально спілкується і пробиває офери і все-все вміє організувати, отримує в два рази більше, ніж ви на тій самій посаді. Хоча не факт, що його знання, е, технічні взагалі навики, скіли, ну, кращі за ваші. Просто ви такий тихенький, ви такий скромний, ви класний виконавець, класна лошадка, який буде пахати, як кінь, все життя без оглядки, за морковку. Тому це стопудово, так? І це все басні, що треба, я ж кажу, не ділитися зарплатами. Ну хіба я не знаю, хто боїться ділитися зарплатами. Ось я вам розказав усе, ну що страшного, що дружина узнає, скільки я заробляю чи що. Ну і та я і так їй сказав. <laughs> Хто там, батьки узнають, злякаються, що багато так я заробляю. Не злякаються вони, вони і так знають, скільки програміст заробляє. Зайдіть просто на будь-який сайт в інтернеті і подивіться, там все написано, да, там якісь анонімні є опросники, ще щось є. Там зарплати написані, всі їх знають, знають середні по ринку зарплати, так що Я ж кажу, оці всі ахінеї історії, де роботодавець там щось там змушує нас мовчати, не ділитися досвідом, це все для того зроблено, щоб якомога довше вам платити низьку зарплату і тримати вас за одне місце міцно, щоб ви нікуди не ділися, не пішли і всячески пропонувати вам ці всякі плюшки, двіжушки, там, коротше, щоб вас заманить в цю ловушку житті, і ви там працювали собі, як мавпочка, писали той код і, коротше, були щасливими. Так що на цьому, я думаю, моя думка розкрита. Підкреслюю, що дуже важливо бути впевненим у собі, не дозволяти нікому вас пушити і топтати вас в грязь. Коли я відчуваю, що хтось, якийсь там лід, чи не знаю, там з Індії хлопчина, у мене такі були, на мене наїжджають, щось говорять про мене погане, що я поганий спеціаліст, чи я щось не знаю, я відразу їх посилаю нах і кажу, що братан, ти дивись за собою давай, да? А я знаю, який я спеціаліст і що я можу робити, і свою ціну я знаю. Не треба мені розказувати, що я там якийсь поганий спеціаліст, внушать мені, щоб я боявся на цьому ринку втратити цю роботу і так далі. Ще в мене такий був кейс одного разу, що нас теж звільнили на другій конторі, де я пропрацював рік. Там в мене теж із-за того, що був фронтенд full stack, а я по бекенду працюю, мені було дуже важко там працювати, тому що я з фронтендом не працював. У мене там така команда була, ну, типи, коротше, їм було по барабану. Е, якщо якісь питання задаєш, то йди сам розбирайся. І мені там дуже складно було показувати нормальний перформанс, тому що я там шарив якусь Java, якийсь бекенд, а там треба було full stack і JavaScript, Angular. Коротше, це було для мене складно, і якісь такі тренія почались в команді. Да? Мене звідти звільнили. Але з одного боку, коли звільняють, це такий удар, ніби так, знаєш, тебе в гівно втоптали. Ай Боже, мене звільнили, що тепер робити? Я тепер сміття, нікому не потрібний, самооцінка падає, ти боїшся, що ти вже не знайдеш роботу, а за що я буду жити? А ще якщо в тебе діти, сім'я чи якісь там обов'язки, я не знаю, то ти взагалі там будеш волоси на голові рвати, бо як же ж ти тепер, бідняга, будеш виживати, тебе ж звільнили. І коротше, я навіть сам відчув, що це дійсно психологічно мене трохи придавило. Тому що я хотів від них уже піти, бо мені дуже складно було там. Я десь якісь задачі по фронту не встигав закривати, і в мене не були е, відносини нормальні в команді з моїми, там троє було чуваків, е, з моїми лідом і так далі. Вони були завжди недовольні мною, щось жалувались. Коротше, це було не дуже прикольно. Але сам факт, що вся команда посипалась, не одного мене звільняли, і менеджера потім звільнили, всіх, коротше. Але сам факт, що типа тебе звільнили, таку личку на тебе вішає, що ти якийсь оцей е, недоділений програміст, неудачник, і що ти тепер будеш робити на ринку, коротше, як ти тепер будеш виживати. Це дуже погано, і слідкуйте за тим, щоб з вами такого не траплялося.
І та контора, яка відпала, відсохла від вас, повірте, це тільки на краще. І ви відразу знайдете кращу, кращий проект, кращих людей. У мене було так завжди. Тому не варто хвилюватися, що коли там вас хтось там звільнив, чи щось там, це якийсь там кінець світу і так далі. Я ж кажу, навіть тільки світ, світ весь не зійшовся, ми зможемо завжди знайти роботу. Так що нічого в цьому страшного немає. І не варто ніколи панікувати, не варто понижати свої амбіції, свої планки. Просто робимо все, педалимо. І, коротше, все в нас буде. Якщо ти класний чувак, чувак чесний, порядочний, якщо ти нормальний в відношенні до своїх мейтів, до команди, тебе ніхто ніколи не буде звільняти. І тільки це якісь токсичні люди, реально, які не вміють будувати якісь відношення, якісь не вміють цей тімбілдинг робити, якісь там здружитися, вони реально будуть вас постійно кусати. Але нічого, хай собі кусають, то таке діло, ми без них обійдемося. Так що, друзі, таку інфу я вам толкнув. Можливо, комусь це буде корисно. Так що пам'ятайте, що ваша самооцінка і впевненість у собі дуже важливі. І не треба боятися ходити по співбесідам, не треба боятися обісратися на співбесіді. Адже це дає тільки вам досвід, і після того, коли ви сходили на якусь співбесіду і десь не відповіли на якісь питання, ви можете успішно їх підчитати, вивчити і вже наступну піти з цими питаннями в голові. А також не соромтеся задавати дуже багато питань, розумних питань, і по архітектурі, і по тому, як влаштований проект, і що там вони планують робити, а не просто, які у вас питання до нас, ну якісь там поверхневі питання. Коли мене питають питання, той, хто мене співбесіду проводить, в мене таке бувало, що я пів співбесіди задаю питання, один я, а мене вони сидять слухають. Тобто співбесіда перевертається з ніг на голову. Таке не завжди буває, але пару раз таке було, що я стільки питань багато задавав, і їм подобалося, тим, хто мені співбесіду проводив, що я задаю питання, вони достатньо високого рівня, якоїсь архітектури, як у вас все влаштовано, як у вас працює, як ви там релізитесь. Коротше, такі питання прикольні, що чуваки просто слухали, ми дискутували, а потім не залишилось часу, у них вже й мене щось попитати. Попитали пару питань і все, я прийшов. Так що, е, я ж кажу, е, успіх співбесіди також криється в тому, які питання ви задаєте інтерв'юеру. Він на це дивиться, тому не стісняйтесь задавати заряджені питання. А ще в кінці буває, коли мене питають, що ти хочеш у нас узнати, я буває <laughs> теж питаю у них, які плюси-мінуси в цій конторі, де ти працюєш?
І такі оп, чуваки, треба плюси-мінуси назвати, тому що вони там працюють. Я кажу: "Давно працюєш?" "Так, працюю три роки, п'ять років". "О, чудово", кажу. "А що там по плюсам, мінусам, що тобі подобається і що не подобається в цій фірмі?" І такі починають видумувати, а що ж їм не подобається, я бачу, як вони замешкались. Тобто кожен раз того, хто вас співбесідує, треба хоч одним питанням теж поставити в тупік, так як він вас ганяє і ставить вас в тупіки постійно. Ви теж маєте нормальне питання таке мати, від якого в нього забігають глазки. Або ще таке питання, якийсь там теж на стартапі продукт писали банківський, такі якісь там приложення і так далі. Я спитав, а чим ваш продукт, який ви пишете, стартап розробляєте, буде кращим, аніж у конкурентів? Що такого нового ти пропонуєш ринку? Зараз ми будемо пиляти з тобою приложення твоє, що в тебе є такого класного, щоб я став твоїм клієнтом? Чувака це питання настільки вбило, він не знав, що мені відповісти. Коротше, сидів там такий потеряний, видумував щось, і це було <laughs> реально прикольно на це дивитися. Або просто якесь там, я ж кажу, по технологіям питання, ще щось. Тобто ви цим показуєте свою експертизу, що ви теж шарите, що ви можете задавати такі питання, що чувак теж не відповість, і що він там не цар і Бог, що сидить по ту сторону екрана, по монітору задає вам питання. Так що, чувачки, треба роздуплятися, не треба боятися, ходимо на ці співбесіди, наче на тусовки. Просто на лайті, на easy сходимо і просто чилимо на цих співбесідах. Це кайф, тому що якщо ви від співбесіди отримуєте стрес і вам туди ходить дуже напряжно. Це було таке в моєї дружини. Для неї співбесіда — це кінець світу, це не дай Бог, це, коротше, вона там умре, посивіє, коротше, вона там дуже стресує, вся потом вкривається холодним. Коротше, для неї це було такий стрес, ці співбесіди. І вона їх просто ненавиділа. Відповідно, ріст кар'єрний уже в неї такий, як у мене, стрімкий не може бути, тому що вона буде сидіти там десять років на одній конторі, бо вона просто ненавидить проходити співбесіди. Для неї це великий стрес. Якщо у вас таке саме, то я вас вітаю. Рано чи пізно ви можете вигоріти, або просто будете сидіти все своє життя на якійсь низькій конченій зарплаті і просто якісь педалить там одноманітні тасочки, і вам, вами будуть закривати всі дири, які тільки возможно, а ви будете боятися і триматися за цю айтішечку, як за соломинку, і плисти по теченню, куди вас несе. Це не дуже правильно, я вважаю. Так що дивіться, чувачки, не забуваємо качати банки, спорт, бо ми сидимо, не сидіть як мішок з гівном цілий день.
Займаємося спортом, тому що ці інваліди на старості нікому не треба. Коли ви загрош... заробите гроші, ви захочете піти на пенсію нормально зі своїми мільйонами баксів і відпочити. А замість цього ви будете своїм геморроєм ходити, лазити, як нікчемні якісь інваліди, не зможете насолоджуватися життям і просто здохнете так на краю житті. Тому не забуваємо кожен день. Упав, віджався, турнічок заскочив, підтягнувся. Коротше, я тут на Майамі Біч навіть на пляж катаю. Ну, треба якось проїхати на цьому тижні, тому що там в мене три години поїздка на велосипеді, там турнічки, бруся, все прикольні штучки робимо з сином, на серф ходимо, на рибалочки, стараємося ще жити. Тому що ця айтіха вижирає у нас купу часу, займає у нас купу часу, і ми крутимося, як білка в колесі, заробляючи цю копеечку. Все, красавчики, пока.